Нещодавно у Фейсбуці ваш екс-чоловік В'ячеслав Узелков оголосив про свої заручини. Чи вітали ви його якось хоча б смс-очкою? Як взагалі відреагували на цю історію?
Ми не спілкуємось, тому я не змогла його привітати, але діти його привітали, тому що в них є своє спілкування між собою в Вайбері.
А чому так? Чому попри 5 років не вдалося налагодити навіть спілкування?
Не знаю. Ну, так складається життя. Потрібно, щоб цього хотіли обидві людини. Та? І для
Хто в вашому союзі не хоче?
В нашому союзі обидва не хочуть. Спочатку я хотіла, а потім я зважила те, що мені це не потрібно. Якщо людина не тягнеться, не хоче нормальних стосунків, я не буду на цьому наголошувати чи запрошувати його товаришувати там зі мною, з дітьми, проводити час. Діти разом зі мною постійно, ніхто не запрошує їх.